Казка "Ромашки у січні". Щеня Тявка та каченя Крячик сиділи на ганку старого будинку. У повітрі кружляли сніжинки, повільно осідаючи на землю. Вітер шарпав гілки дерев, і від холоду аж щоки щипало. «Холодно!» – клацнув зубами щеня, здригаючись від чергового пориву вітру. «Улітку, звісно, тепліше», – сказало каченя, ховаючи дзьоб під крило. «А ти хочеш, щоб зараз настало літо?» – запитав Тявка, з цікавістю дивлячись на друга. «Зараз? Одразу? Звісно. Хочу, але так не буває», – зітхнуло Крячик. Тявка задумався. Він постукав лапкою по снігу, подивився на небо, а тоді побіг до будинку. «Ти куди?» – здивувалася каченя, підіймаючи голову. «Зачекай, я зараз повернуся». Щеня зникло у будинку, а через кілька хвилин вибігло з аркушем паперу та коробкою кольорових олівців. Воно старанно розклало усе на ганку, зручно вмостилося і почало малювати. Крячик заінтриговане потихеньку підійшло ближче. «Що ти там робиш?» «Тихо, не заважай», – сказало щеня, навіть не підводячи голови. Його лапки швидко рухалися, виводячи яскраві лінії. За кілька хвилин Тявка гордо показав свій малюнок. На аркуші зеленіла соковита трава, а повсюди сяяли маленькі сонечка ромашок. У кутку малюнка світилися промені справжнього літнього сонця. «Це ти добре придумав», – похвалило Тявку каченя. «Я ще ніколи не бачив ромашок у січні». Щеня посміхнулося. «Уяви собі, що ми там, на цьому лузі. Сонце гріє спину, а вітер пахне квітами». Крячик закрив очі і уявило, як теплий вітерець пестить його пір'ячко, як ромашки ніжно гойдаються на траві. Від цього у нього стало так затишно, ніби літо і справді настало.
Але цього недостатньо, раптом сказало каченя, відкриваючи очі. Зробимо ще щось, щоб тут стало справді схоже на літо. І що ти пропонуєш? Спитало щеня. Крячик замислилось, а потім радісно вигукнуло. Квіти! Нам потрібні справжні квіти. Щеня здивовано подивилось на друга. Але ж зима! Де ми знайдемо квіти? Ми їх зробимо. Щеня і каченя взялися до роботи. З картону й паперу вони вирізали різнокольорові пелюстки, склеїли їх і зробили десятки яскравих квітів. Вони розставили їх навколо ганку, а деякі встромили прямо у сніг. Тепер точно літо, сказало коченя, задоволене результатом. Сніг усе так само падав на землю, але ганок тепер виглядав як справжній літній оазис. А знаєш, що ще потрібно для справжнього літа? Загадково сказав Тявка. Що? Зацікавлено спитало Крячик. Морозиво! Каченя засміялося. У січні морозиво! Чому б ні? Зараз дістану. Тявка швидко побіг у будинок і повернувся з двома великими мисочками. У них було справжнє морозиво, щоправда, з товченого снігу, посипаного ягодами з бабусиної банки варення. Щеня і каченя сиділи на своєму літньому ганку посеред зими, смакували своє морозиво і дивилися, як на їхні паперові квіти падає сніг. Тепер у нас є справжнє літо, сказало каченя. У січні, додала щеня, і обоє щиро засміялися.